Цей університет і за те, що ви мене тут приймаєте. Знову ж таки, це справжня честь. Світ дуже уважно стежить за війною та її наслідками. Китай безсумнівно спостерігає. Якщо дозволити Путіну застосувати силу для досягнення своїх цілей, це не залишиться непоміченим. Сьогодні це Україна, а завтра це може бути Східна Азія.
Доброго ранку всім. Я Юїчіро Соя, професор міжнародної політики в університеті.
Президент Трамп чітко заявив, що він хоче продовжувати цю політику, можливо, навіть прискорити її, щоб більше зміщувати акцент на Азію. Це цілком логічно. І також, що вони хочуть, щоб європейські та канадські союзники в НАТО взяли більше навантаження, поділилися навантаженням у більш рівний і справедливий спосіб.
Я б хотів підняти деякі з питань, які у мене.
Це лише логічно, що коли Сполучені Штати витрачають 3,4-3,5% ВВП на оборону, вони хочуть, щоб Європа зрівнялася з витратами Сполучених Штатів.
Японія стала ще важливішою, ніж раніше. Ось чому я думаю, що багато
НАТО в цілому, якщо дотримуватиметься початкової мети у 2%, ми не зможемо захистити себе в найближчі 3-5 років від росіян. Це так просто.
Я подивився на ваш винятковий. Мені потрібно подивитися на вашу схему внесків, тому що ви надіслали мені купу чисел, вибачте.
Ну, дуже дякую за спонсорство.